Планова заміна батарей. Дорого і швидко. Заміна модулів у зборі, що може становити до 50% від вартості нового ДБЖ. Або дешево і з можливими наслідками при самостійній заміні, але вам буде потрібно розібратись в типах батарей та їх відмінностях, знайти та купити потрібні батареї, підібрати батареї за внутрішніми характеристиками, повернути або замінити ті, що не підійшли, замінити батареї в батарейному модулі, знайти, купити та замінити зношені або окиснені перемички та контакти, знайти та купити корпус у випадку витоку електроліту всередині модуля, розібратись у сервісному ПО та відкалібрувати ваш ДБЖ. І головне – взяти на себе відповідальність за наслідки і можливі проблеми в наступній роботі. Або звернутися в сервісний центр і замовити безпечну заміну без зупинки роботи за 5-10 хвилин з гарантованим результатом. Ми безкоштовно виконуємо підбір оригінальних батарей за внутрішніми характеристиками, заміну окислених та зламаних перемичок між батареями, запобіжників, пошкоджених термопрокладок або корпусу в цілому, зарядку та тестування на сервісному обладнанні, роботу по заміні без відключень в робочий час. Звертайтесь.